Тут в нас фініш для макіяжу. До речі, як ви бачите, я не фанат Шарлотти Тілбері, яка супер-супер модна. В мене вона є, але я не можу сказати, що щось в мене прям вау-ефект визвало. Але ось ця штучка – єдиний засіб, який працює на фіксацію мейкапу. Я скільки раз не пробувала, реально трішечки робить пролонгацію дії вашого макіяжу. Я зараз з вами буду пшикатись. Ось такий дозатор. Дуже зручна форма. Я собі якраз разом з вами купила малесенькі. Чому малесенькі? Тому що просто дуже вигідно брати із собою в мандрівки, в сумку, просто фіксанути мейк. Ціна в маленькому форматі 1100 гривень. І зараз я буду з вами її розпиляти. О, хорошо! І одразу одягаю окуляри, тому що я соромлюся свого синяку. Коротше, він супер свіжий, має класний аромат, трішки такий трояндовий. Тому якщо ви шукаєте реально ту штуку, яка буде працювати, то не можу нічого поганого сказати про цю Шарлоту. Але інша Шарлота для мене реально трішки переоцінена.